В Україні 10 ранку. Час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Отже, вибухи прогриміли у тимчасово окупованому Криму. За словами місцевих жителів, у небі над півостровом літали ракети. А за даними Міноборони РФ, 17 БПЛА. Росавіація запроваджувала тимчасові обмеження роботи аеропортів Саратов, Ульяновськ, Казань та Нижньокамськ. Однак наслідки атаки поки невідомі. Гаряче і в тимчасово окупованих Донецьку та Луганську. У містах прогриміли потужні вибухи. Про це повідомляють тамтешні медіа. Попередньо у Донецьку дрони вдарили по російському штабу 8-ї загальновійськової армії окупантів. Вони розташовувалися у Донецькому інституті кольорових металів. Внаслідок атаки будівля зруйнована. За даними російських ЗМІ, відомо щонайменше про одного загиблого та ще двох поранених. Водночас у Луганську внаслідок атаки зайнялися пожежі у кількох районах міста. Зокрема, горіла місцева нафтобаза. Окупаційна влада повідомила про знищення щонайменше 4 безпілотників. Наслідки обстрілу ще уточнюють. А тим часом після атаки в російському Іжевську спалахнула масштабна пожежа. Видно чорний стовп диму. У соцмережах росіяни скаржаться через вибухи у місті. Також неспокійно було і в Саратові. Місто атакували дрони. Про це повідомляють російські медіа. У Саратові тричі лунали вибухи. Місцевий аеропорт тимчасово припинив роботу. Наслідки атаки ще уточнюють. Росія атакувала ракетою Дніпропетровщину, повідомляє обласна військова адміністрація. Відомо, що росіяни поцілили по Кам'янському району. Зафіксована пожежа, деталі уточнюються. І одна людина загинула, ще одна дістала поранення внаслідок ворожого обстрілу Миколаївщини. Вчора росіяни вдарили з артилерії по селу Дмитрівка. Там загинув 45-річний чоловік, а 37-річну жінку ушпиталили з тяжкими пораненнями. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні житлові будинки, понівечені навчальні заклади та магазини. 14 ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще 33 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 52 дрони з Брянська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська у Росії. Протиповітряна оборона працювала на півночі та сході країни.
Підтримайте наших військових. Долучіться до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрони. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Збройні сили отримають нові ударні дрони українського виробництва. У Міністерстві оборони кодифікували та допустили до експлуатації літальні апарати «Ронні-13». Ці дрони мають оптоволоконне управління, міцну раму та потужний двигун. Здатні нести бойовий заряд для ураження живої сили та техніки. Крім того, безпілотники можуть оснащувати різними типами камер для роботи як вдень, так і вночі. Кращий за російський ланцет. Український ударний дрон «Булава» планують постачати в країни НАТО. Безпілотник середньої дальності здатен атакувати по координатах чи в парі з іншими дронами. «Булава» оснащений тепловізорами, тож може працювати вдень і вночі, а ще за умов поганої видимості. Крім того, дрон стійкий до засобів радіоелектронної боротьби противника. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, дрон «Булава» знищує ціль навіть у надскладних умовах. Зокрема, здатен вражати засоби РЕБ, системи протиповітряної оборони, а ще стаціонарні та рухомі об'єкти. Також забезпечує відеопідтвердження уражених цілей у реальному часі. Москва не може більше тягнути час, а заяви Росії про те, що саме США та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними, заявив спецпредставник президента США. Кіт Келлог зазначив, що президент Дональд Трамп був послідовним і непохитним у досягненні прогресу для припинення війни. Закликаємо до негайного припинення вогню і переходу до тристоронніх переговорів з метою припинення війни, написав Келлог у соцмережі X. Зазначу, що нещодавно речник Путіна Пєсков звинуватив Київ та Вашингтон у відсутності прогресу в мирних переговорах з Росією. Водночас Келлог назвав ці твердження безпідставними. Більші тарифи для Росії та Білорусі. Від 1 липня набувають чинності нові правила на імпорт до ЄС сільськогосподарської продукції та добрив, вироблених в Росії і Білорусі.
Таке рішення ухвалила Рада міністрів Європейського Союзу з питань юстиції та внутрішніх справ. Тарифи будуть вводити поступово із застосуванням перехідного періоду у 3 роки. Нові ціни розповсюджуватимуться на цукор, оцет, борошно та корм для тварин. Зокрема, на добрива, що імпортуються з Росії і Білорусі, запровадять тариф у 6,5% та додатковий митний збір до 45 євро за тонну до 2026 року. Водночас митний збір на російські і білоруські добрива зросте до 430 євро за тонну до 2028 року. Польський завод «Орлен» відмовився від російської нафти. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters із посиланням на заяву генерального директора заводу Іренеуша Фонфара. Чеський завод у місті Літвінов був останнім підприємством, який отримував нафту з російської компанії «Роснафта». Вчора дія цього контракту завершилася, тож завод повністю завершив співпрацю з окупантами. Нині чеські заводи будуть отримувати паливо з Північного моря і Середземноморського регіону, а ще з Південної і Північної Америки та Африки. Понад 14 мільйонів людей можуть загинути через скорочення фінансування Агентства з міжнародного розвитку. Таке розслідування провели аналітики видання «Ланцет». Серед ймовірних загиблих понад 4 мільйони – це діти віком до 5 років. Оскільки USAID допомагали країнам із низьким та середнім рівнем доходу у покращенні глобальної системи охорони здоров'я, зокрема у країнах Африки, за даними аналітиків, тільки протягом останніх 20 років Агентство з міжнародного розвитку попередили понад 90 мільйонів смертей. Нагадаю, у лютому уряд США скоротив фінансування USAID. Президент Америки зустрінеться із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Про це повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Зустріч відбудеться наступного тижня, 7 липня. Сторони обговорять війну в Газі та звільнення заручників, яких утримує Хамас.
Деколонізація та національна пам'ять. У Києві відбувся тематичний круглий стіл. Організаторами виступила громадська організація «Історія, культура, демократія» за фінансування Європейського фонду підтримки демократії. Представники Інституту національної пам'яті, народні обранці та громадські діячі обговорювали результати процесів декомунізації та деколонізації, зокрема на Одещині, Харківщині та Полтавщині.
Власне, з 2023 року, коли було прийнято закон про деколонізацію, в Одесі саме Одеською міською радою було перейменовано 207 топонімічних назв. Уже пізніше, коли повноваження перейшли до Одеської обласної адміністрації, було перейменовано 432 об'єкти. На жаль, поки що інститут не може проконтролювати перейменування всіх назв вулиць, що підлягають під дію закону про деколонізацію, але за ініціативи громадян, за ініціативи волонтерів, лідерів громадської думки ці вулиці знаходяться, інститут звертається до керівництва громади і, власне, такими спільними зусиллями ми допомагаємо деколонізувати, декомунізувати наш публічний простір.
Якщо ми сьогодні не відгородимося від впливу культури агресора, якщо ми не продемонструємо, що ми сильна європейська нація своєю багатою культурою, а не частина колонії, яка нічого свого не має, як намагалися нам довести протягом не лише радянської окупації, а протягом всього існування Російської імперії на значній території України, якщо ми цього не зробимо, нам буде набагато складніше перемогти.
А в головному управлінні розвідки показали, як дрони ГУР вразили комплекс «Панцир» та РЛС в Криму. Філігранно відпрацювали дрони «Бобер». Також БПЛА вразили винищувач Су-30 на аеродромі в Саках. Такими були новини на цей час. Чекайте наступний випуск менш ніж за годину.